Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Вмощуйтеся зручніше перед телевізорами, розповім вам казочку. Отож, існує легенда. Одного разу в славетному Лучиську ходив мер дворами міста, дивився, як живуть його піддані. І там, де ступила його нога, почало бити джерело з-під землі. І не з простою водою било джерело, а з гарячою. І місцеві комунальники оголосили його святим. І два місяці здійснювали паломництво до його витоків, аж поки не з'явився злий інженер і не перекрив вентиль. І висохло джерело, і ридали над ним комунальники, намагаючись наповнити його своїми гіркими сльозами. І прийшов міський голова, і сказав він своїм комунальникам: не плач, Луцьктепло, не плач, Луцькводоканал, зроблю вам інше джерело. Але не просте, а гейзер каналізаційний. Ось і казочці кінець, а зараз починається чиста правда. Отож, в Луцьку, в дворі одного з будинків, два місяці поспіль просто-напросто з-під землі витікала гаряча вода. Йдеться про будинок на вулиці Любомира Гузара, чотири, це колишня вулиця Щусєва. І ось, власне, два місяці там витікала гаряча вода. А мешканці ходили, оббивали пороги мерії, департаменту Ж К Г, Луцьктепла. А комунальники, власне, почали займатися своєю улюбленою справою. Що вони робили? Вони грали в бюрократичний пінг-понг. Е, Луцьктепло каже, це не наша відповідальність, це витікає вода водоканалу. Водоканал приїхав, подивився, каже, ні, воно, попробуйте пальцем, воно гаряче, тут можна ноги парити, як в тазіку. Хай Луцьктепло цим займається. І так тривало два місяці, два, два місяці. І нарешті приїхали працівники Луцьктепла і проблему наче локалізували. Тобто гаряча вода справді перестала бити з-під землі як комунальне джерело вічної молодості. Але вода також зникла і в цілому будинку. Тобто комунальники не знайшли нічого кращого, ніж просто перекрити усім людям воду. Знову ж таки, крім того, ремонтники не поспішають розв'язувати проблеми з діркою, з якої вода текла. Ну, бо куди ж поспішати? Попереду вічність. І які тут висновки? Хто ж за цю воду, яка два місяці текла, буде платити? А платити будемо ми з вами. Ну, і вам не почулося, бо це так звані виробничі втрати. Коли воно втікає, хтось все одно за це повинен заплатити. Оці от втрати вписують в тариф і розбивають на кожного мешканця. Всі, хто користується водою, заплатять якусь копієчку, дві-три за цю безгосподарність. Але це ще не все.
От минуло три дні з тих пір, як на вулиці Любомира Гузара чотири відключили гарячу воду, щоб ліквідувати порив. І як ви думаєте, що за цей час встигло зробити Луцьктепло? Не соромтеся, от скажіть, скажіть це вголос. Просто зараз скажіть вголос або напишіть в коментарях. А правильна відповідь – нічого. Вони нічого не зробили. Два місяці вода витікала з-під землі, немов життєдайне джерело. І виглядає так, що ще треба два місяці, е, щоб Луцьктепло врешті поремонтувало ті труби, а два місяці люди сидітимуть без гарячої води. Тому що Луцьктепло не може усунути порив. Максе, а от е, що, на твою думку, тут відбувається?
Є в мене підозра, що Луцьктепло вирішило організувати посольство так званої Д Н Р в окремому взятому дворі. Ну, що там немає води, що тут. Як мінімум, це привід для наших спецслужб поцікавитися політичними поглядами директора цього комунального підприємства.